Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися знову на даний момент, хто має більше шансів перемогти на виборах. Трамп а, чи Камала? Трамп чи Камала на даний момент, коли ми робимо цей розклад. Той, хто більш серйозніше до цього відноситься. Ось так я це бачу. Раз дивимося, Трамп чи Камала. Так, Трамп, Камала. Їй важче, я бачу зараз. Але все рівно шанси в кого. Їй зараз важче, а знаєте чому? Тому що зараз на неї дуже багато багна, лайна викида... виливається. Ось е- з цієї кампанії. Але дивіться, дивіться, в неї більше шансів перемогти, ніж в нього. В неї все ж таки туз монет, ніж у Трампа. У Трампа тут м, іде, скажімо так, обнуляється тут. Е, навіть якщо на даний момент іде вісімка жезлів, так, це, ну, скажімо так, е, блискавичний якийсь взліт може бути, але все рівно е, Камала веде тут. Давайте, в мене є запитання ще до цього Трампа. Так, які домовленості між Трампом і Путіним? Зараз ми подивимось. Чи є взагалі у них спів... зацікавленість до співпраці у Трампа з Путіним чи в Путіна з Трампом? У Трампа з Путіним чи... Ага. Зараз я подивлюся. В принципі, в принципі, зараз воно, вони поклали це на паузу. Ця карта говорить, зараз їхні стосунки на паузі. Ніби ж то, ніби ж то в них нічого нема. Але тут, як тільки він е, переможе, так це, ця пауза припиниться і тут буде якийсь рух, серйозні якісь домовленості. І так само, наскільки я розумію, тут так само. Ніби ж то робиться. От бачите, привселюдно говориться, що ніби нічого в них зараз немає. Так? Меч, що ніби нема. Так? Але як тільки так одразу співпраця, є прихована співпраця в них. Так. Давайте подивимося, чи фінансує Росія Трампа.
Чи фінансує Росія Трампа? Наприклад, давайте запитаємо, ну, взагалі, чи фінансує Росія його? О, звичайно. О, звичайно. Це, це, хм. Друзья, товариші. Друзья, товариші. Да, фінансує. Фінансує. Вони друзі. От дивіться. І туз випав, і десятка від нуля і до кінця. Тобто я скажу, я не дивилася, чи конкретно на вибори фінансує, але так, в них є домовленості, в них є якась дружня, скажімо так, на одній хвилі, тому що кубки, це трійка кубків, це, ну, скажімо так, у них незаморочуваність є, така легка домовленість, але, бачите, несе за собою місяць, місяць, який оточений купу бабла, щоб ви розуміли. Ось якось так. Тут дружні, дружні відносини у них між Путіном і а, Трампом. Які відносини вони, до речі, приховують. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Закріплю під відео у коментарях для сто сорок третьої бригади. Хлопці просять на РЕБ, дуже потрібно. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Разом до перемоги. Все буде Україна!